Які унікальні освітні проєкти стартують цього навчального року? Що підготували для запорізьких освітян у новому цифровому застосунку початкової школи? Та як діти зібрали кілька десятків кілограмів корму для безпритульних тварин? Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Запоріжжя відкриває нову сторінку в освіті. Нещодавно презентували освітній проєкт «Школа містянина», який допоможе школярам відчути себе частиною міста, його історії, культури та майбутнього. Ба більше, навчить дітей пишатися своїм містом і бачити в ньому більше, ніж просто вулиці та будівлі. Це будуть не звичайні уроки, а захопливі квести, екскурсії та зустрічі з людьми, які творять сучасне Запоріжжя. Про те, що очікувати від проєкту, дивіться далі. У місті презентували проєкт «Школа містянина». Це унікальна навчальна програма, що допоможе дітям не просто знати своє місто, а й по-справжньому його відчути. Над цією розробкою спільно працювали представники Департаменту освіти і науки разом із 4 запорізькими вчителями історії, педагогами та методистами.
Цей проєкт може реалізовувати будь-який вчитель. Це може бути класний керівник, соціальний педагог, педагог-організатор. Абсолютно неважлива його спеціалізація, бо вчителі будуть отримувати методичну підтримку, і перед кожним заняттям для них будуть проведені організаційні заняття, де вони отримають повністю всі матеріали для проведення цього уроку, включаючи презентаційні, фото, відео, матеріали, які вони будуть використовувати саме на цих уроках. Тобто ми всіх навчимо, всіх підтримаємо і всім розкажемо, як це робити, а вони вже адаптують ці матеріали для кожен для свого класу, для того, бо вони краще знають вікові особливості дітей, краще знають своїх дітей, в принципі, і зможуть адаптувати ці матеріали, бо вони знають, що краще працює, що краще зіграє, як вони краще запам'ятовують, до чого вони більш звикли, можливо.
Школа містянина розрахована на учнів 7-8 класів і буде впроваджена у 30 закладах освіти міста. Усього до проєкту долучиться 35 класів. Такий посібник містить 14 готових сценаріїв інтерактивних занять, а разом з тим і презентації для вчителів.
Проєкт взагалі дуже важливий не тільки для нашої гімназії, а взагалі для освітніх закладів нашого міста, тому що в основу якого закладено вивчення історії, зацікавленість, любов, так, яка викликає потім більш серйозні патріотичні відчуття до рідного краю.
Тому це дуже важливо і сміливо крокуємо в новий проєкт.
Це не просто збірник теорії, а справжній путівник для пізнання рідного міста від екскурсу в історичне минуле до знайомства із сучасністю. А ще очні екскурсії до музеїв і на підприємства, щоб школярі бачили, як працює Запоріжжя сьогодні. Очікується, що програма буде впроваджуватись в межах виховних годин у класах.
Ми почали достатньо глибоко, ну, от, розглядати історію менонітських поселень. Пан Данило навіть запропонував нам сайт на німецькій мові, тому що там є унікальні фото, там є унікальна інформація. І не знаючи німецької мови, я сама вивчала англійську мову, то за допомогою інтернет-ресурсів якби ми знайшли також цікаві моменти, які стосуються життя менонітів і їх роль у формуванні менонітських колоній і розбудові нашого міста Запоріжжя. Знаю, що пані Юлія розробляла також досить цікаві моменти, які стосуються розвитку авіабудування, машинобудування у нашому місті. Скажімо, пан Андрій розробляв надзвичайно цікаві уроки з архітектури, починаючи від Олександрівська і завершуючи соцмістом.
Пілотний старт школи містянина відбудеться вже за 2 тижні, а завершиться все великим форумом міських ініціатив, де діти представлять власні ідеї для розвитку громади. Турбота, що вимірюється добром. До Всесвітнього дня захисту тварин у Запоріжжі школярі долучилися до благодійної акції зі збору допомоги для безпритульних котів і собак. Учні разом із батьками приносили корм, іграшки та ліки, аби підтримати тих, хто не має дому, але має право на любов і турботу. Як проходила акція та хто ще долучився до доброї справи, дивіться у сюжеті. Корм, наповнювачі, медикаменти та іграшки. До ініціативи у Всесвітній день тварин долучилися десятки закладів освіти міста. Учні разом із батьками зібрали все необхідне для собак і котів, які нині перебувають під опікою волонтерів. На заході також були присутні представники ювенальної поліції, волонтери та зоозахисники.
Ми зібрали все для тваринок десь за 5 днів. Ця акція дала дітям змогу зрозуміти, що вони допомагають, кожний їх крок, малесенький крок, пачечка корму, але це вже великий внесок для допомоги тваринам. Ми виховуємо у них співчуття відповідальності, співчуття до тваринок, що їх потрібно оберігати, допомагати. Ми приймаємо дуже активну участь і без акцій. Ми допомагаємо тваринкам на вулицях, ми допомагаємо тваринках в різних притулках самі, ми відвідуємо.
Ми маємо багато тваринок під опікою нашою, і це все буде передано під фото-відеозвіт. На даний момент в мене тільки вдома більше 30 тваринок.
Це 13 собачок в одній кімнаті, в одній квартирі, а інші собачки в другій локації проживають. Також в мене є кішки, є сойка, є шиншила, і більшість цих тварин всі підібрані під час війни з вулиць міста. Тому що, на жаль, наше місто переповнено безхатніми тваринками, і я просто не могла пройти мимо повз.
Наша знімальна група побувала у двох закладах. У 38-й гімназії вдалося зібрати понад 60 кілограмів корму, 3 ящики ліків та коробку іграшок. Діти говорять, що радо долучаються до акції, бо розуміють важливість добрих справ. Тим більше, що ми єдині, хто може допомогти тваринам.
Ми родина, яка має також вдома тваринку. У нас є і папуга, у нас є і ось така чудова наша улюблениця Мієчка. От, тому ми звертаємося до всіх небайдужих людей, дітей, ну взагалі, ну всіх, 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 хто зараз нас чує та бачить. Ми просимо всіх допомагати тваринкам. Можливо, хтось може взяти собі в родину якусь тваринку. Якщо ні, то можна тоді завжди їм допомагати або там кормом, або всім-всім, ну, якби необхідним, яке, ну, в чому вони там зараз мають необхідність, ці тваринки.
Ми хочемо, щоб кожен із вас взяв тваринку з притулку. Це дуже їм допоможе.
Акція на підтримку тварин не оминула і 23-й ліцей. Вони зібрали близько 30 кілограмів сухого та вологого корму, а також інші потрібні речі.
З батьками ми закупали корм та якісь ласощі там та іграшки для тварин. Ну, у нас є багато знайомих, яких є також там собак, наприклад, чи кішка, і також з ними ми якраз вибирали, що можна купити. У мене є моя кішка, звати її Лія. Насчет бездомних тваринок, так, якщо в мене є можливість, я можу купити там корм або якісь ласощі.
У цьому році дитячому проєкту «Світ без жорстокості» виповнилось 15 років. Його ж представники стали організаторами ініціативи. Подібні заходи вже відбувалися раніше в інших форматах, але ця акція стала особливою, бо була проведена за підтримки департамента освіти. А це означає, участь взяли усі заклади освіти міста.
Кожний пауч, кожний шприц – це дуже величезна допомога для тваринки. Один пауч – це врятоване життя кошеня чи цуценя. В кожному районі у нас мешкають зоозахисники, волонтери, опікуни. У нас зараз дуже багато безпритульних тварин, дуже багато домашніх тварин, які бросили ті, хто залишив Україну, залишив Запоріжжя, залишив ті зони, де зараз час окупація, на жаль. Так що це можливо як допомогти? Звернутися на Фейсбуці, в Тіктокі, до запорізьких опікунів, до громадських організацій, які піклуються, до притулків, які у нас є. У нас їх небагато, але є дуже відповідальні люди. І так допомогти тваринкам.
Діти мали нагоду познайомитися із роботою міських служб, що займаються виловом, стерилізацією та чіпуванням тварин. Для цього у місті діє спеціальна безкоштовна програма з 2017 року. Фахівці показали спеціальну машину для перевезення, де зазвичай перебувають тварини, яких нещодавно врятували з вулиць міста, і які в подальшому очікують своєї черги на процедури.
До нас звертаються люди, та це може бути, ну там, якщо це приватний сектор, то люди в приватному секторі звертаються. Якщо це, скажімо так, багатоповерхівки, то це завжди глава ОСББ. Ну, вони там орієнтуються, роблять для нас заявочку. На котиків, на собачок ми приймаємо цю заявочку, працюємо ми за адресами, тобто за районами. Виїжджаємо і пропрацьовуємо весь район. Збираємо собачок, котиків і веземо в клініку вже стерилізувати. Після стерилізації вони добу знаходяться в ветеринарній клініці, і на наступний день ми повертаємо їх за адресою.
Всю допомогу, зібрану закладами, буде направлено зооволонтерам і годувальникам, які опікуються безпритульними тваринами у Заводському районі міста. Інтерактивні уроки, пізнавальні відео та навчальні ігри – усе це в одному застосунку. У Запоріжжі презентували освітній застосунок «Вивчаю, не чекаю», створений для учнів початкової школи. Проєкт реалізується за підтримки War Child та громадської спілки «Освіторія» у партнерстві з Міністерством освіти і науки України. Створений, аби зробити освіту доступнішою для кожної дитини, незалежно від місця проживання чи формату навчання. Як освоюють новий застосунок вчителі, чим він стане їм у нагоді та що пов'язує цифрового помічника в смартфоні із Марією Примаченко. Про це за мить. Цифровий помічник для вчителя – саме так можна назвати цей застосунок. Аби педагоги краще ознайомилися з його можливостями, у місті проводять очні тренінги. Навчання відбувається під егідою тренерок пані Марини та пані Світлани. Це вже четвертий тренінг для запорізьких вчителів початкових класів, також асистентів вчителя та вихователів групи продовженого дня.
Цифровий додаток для учнів перших-четвертих класів, який включає математику і читання, але читання, власне, ділиться на українську мову і читання. Тобто це розроблені уроки майже на весь навчальний рік, цікаві уроки, наповнені анімації, наповнені короткими відео, пояснення матеріалу, закріплення матеріалу, відпрацьовка, домашнє завдання. Тому дуже яскравий додаток, плюс ще є тестові можливості, тобто вчитель може перевірити знання учнів.
Контент застосунку гейміфікований, як і полюбляють сучасні учні. Та завдяки цьому і підвищується мотивація дітей до навчання. Наповнення розробляли українські вчителі початкових класів та інформатики, а також методисти і психологи. Усі теми відповідають державній навчальній програмі. Це означає, що застосунок можна використовувати як у школах під час офлайн занять, так і для дистанційного навчання вдома або в будь-якій точці світу.
Він пройшов таке випробування, 200 українських учнів випробували, да, під керівництвом вчителів, тоді якісь знайшли помилки, потім додаток доопрацьовували і зараз уже усунули всі технічні помилки, і він уже готовий до використання.
Застосунок безкоштовний та підтримується на всіх типах гаджетів, зокрема й на комп'ютері. У ньому присутня оригінальна дитяча анімація із основними героями, що супроводжують кожну нову тему. Цікавий факт, що при розробці використовували палітру кольорів Марії Примаченко. Цифровий продукт вчителі можуть використовувати на одній із частин уроку, працювати індивідуально або ж доєднувати цілий клас і відслідковувати виконання робіт на різних етапах за допомогою системи моніторингу. Головна мета застосунку – подолати освітні втрати, які виникли ще через пандемію коронавірусу, а також воєнний стан в Україні.
А від цього навчання я очікую нові навчальні продукти для наших дуже сучасних дітей, щоб наш освітній процес зробити більш цікавим, більш насиченим. Тобто заберу з собою інструкції, як користуватися цією новою платформою.
Тренінг розрахований на 6 годин, 3 з яких учасники працюватимуть вдома самостійно. А за результатами роботи отримують сертифікати від громадської спілки «Освіторія» і зможуть використовувати застосунок на шкільних уроках. Історія по-сучасному. У Запоріжжі із жовтня стартував освітній проєкт «Регіональний історичний код. Козацька спадщина Запоріжжя». Він допоможе педагогам по-новому осмислити регіональну історію, інтегрувати її у виховний процес і надихнути молодь відчувати гордість за своє місто та країну.
Вірю, що цей проєкт стане майданчиком для творчих ідей, обміну досвідом та пошуку нових підходів у національно-патріотичному вихованні нашого міста. Завдяки козацькій педагогіці та музейним практикам ми зможемо доказати учням і молоді, показати їм, що наша історія – це не минуле, а потужний ресурс для сьогодення і майбутнього.
Проєкт розрахований на заступників директорів, учителів історії, класних керівників і педагогів-організаторів. Для них впродовж навчального року підготували лекції, майстер-класи, екскурсії до історичних місць, а також зустрічі із істориками, краєзнавцями та громадськими діячами. Усе це, аби зробити історію не лише цікавою, а й живою.
Якщо ми говоримо про музейну педагогіку, ми говоримо про Україну. Ми говоримо про майбутнє нашого регіону, нашої країни. І я абсолютно впевнена, що ті, хто будуть після нас працювати з історією України, теперішній захід опишуть так, що це було щось неймовірне.
Бути містянином – це не лише про адресу проживання, а й про відповідальність, любов і причетність до історичних подій. Як ми згадували раніше, у Запоріжжі презентували новий освітній проєкт «Школа містянина», що має на меті сформувати у школярів глибший зв'язок із рідним краєм, його історією та людьми. Сьогодні у студії вчителі, які стояли біля витоків створення цього проєкту та розробляли його навчальні матеріали. З ними поговоримо про сенси, натхнення і про те, як народжується любов до свого міста з уроків, з людей і з маленьких щирих відкриттів.
Я Ястребова Наталія, директорка Запорізької гімназії номер 76 Запорізької міської ради і співавторка проєкту «Школа містянина».
Я Соболенко Юлія Петрівна, директорка Запорізької гімназії номер 47, вчитель історії і співавторка проєкту «Школа містянина».
Ну, основна мета нашого проєкту, коли ми почали його розробляти, це було сформувати в наших учнів уявлення, що Запоріжжя – це такий величезний багатогранний організм, де все тісно переплетено між собою, що це є культура, це є духовність, це є люди, це є економіка. А ми хотіли, щоб наші учні не просто знали якусь інформацію про Запоріжжя, а щоб вони відчували себе частиною оцієї спільноти.
Проєкт «Школа містянина» ініційований Департаментом освіти і науки і підтриманий Запорізькою міською радою. Це проєкт, який об'єднав навколо себе найкращих вчителів історії міста Запоріжжя. Ми намагалися зробити проєкт для всіх вчителів, незалежності, щоб викладали його саме вчителі. Це може бути вчитель будь-якого предмету, який живе і цікавиться історією Запоріжжя, який готовий зробити свої уроки не просто уроками в кабінетах, а який готовий зробити їх живими дискусіями, міні-проектами, дослідженнями.
Особисто для мене, ну, звичайно, що це більше, ніж просто місце проживання. Це про стан душі, це про приналежність, тому що на даний момент ми відчуваємо цю неймовірну єдність. Ми не просто місто, ми є спільнота, яка проживає у справжньому місті фортеці. І ось ця єдність допомагає нам кожного дня, ну, <laughs> зрештою, вживати.
Для мене цей проєкт – це стан душі. Для мене Запоріжжя – це місто не просто в якому я живу, а місто, для якого я живу. Тому що ми, мешканці Запоріжжя, ми маємо і сили, і енергію, і ресурси вкладатися в своє місце, розбудовувати його, підтримувати його і допомагати йому виживати в таких складних умовах.
Я думаю, що ці всі три слова, вони є ключовими в нашому проєкті, тому що приналежність це означає бути містянином. Відповідальність – то це означає працювати, жити, вчитися тут і зараз. І робити це якісно. І співтворення – це означає бути відповідальним за майбутнє свого міста, за його розбудову і за те, щоб зробити наше Запоріжжя кращим містом в Україні.
Всі три сенси є актуальними і актуальними для наших дітей, але для мене особисто найближчим є співтворення. Мабуть, два попередніх сенси я вже прожила. І тепер я готова не просто діяти, а діяти разом. Я готова залучати педагогів, я готова залучати учнів, я готова віддавати свою енергію для того, щоб наше місто розвивалося, для того, щоб наші діти дійсно були громадянами своєї країни і патріотами свого міста.
Безумовно, тому що цей проєкт, він змінює роль вчителя. Тут вчитель виступає як фасилітатор, як наставник, він координує проєкти, він стає частиною цієї учнівської спільноти і разом має працювати над створенням чогось більшого.
Це як другий задум цього проєкту. Окрім того, що ми повинні залучити учнів, виховувати їх в дусі поваги і гордості за своє місто і за те, що вони є мешканцями Запоріжжя, також дуже потрібно і залучити вчителів. Ми впевнені, що наші вчителі будуть готові впроваджувати нові методики, впроваджувати нові інструменти, творити разом з учнями міні-проекти, готувати міські ініціативи, які учні презентують наприкінці проекту, що це дійсно стане залученням вчителів і учнів до однієї єдиної справи, яка допоможе нашому місту стати краще і розвиватися.
Гордість, що вони є частиною такого величезного, потужного міста, що Запоріжжя – це не просто точка на карті. Запоріжжя – це місто сили, це місто легенд, це місто неймовірних людей. В цьому ми переконуємося кожного дня. І хочеться ось ці знання поглибити, розширити, і ось це, щоб відчуття гордості, воно було з нашими учнями протягом всього періоду.
Щоб вони відчули гордість за своє місто, щоб вони відчули сенси цього міста, його героїку, його унікальну історію, щоб вони не просто дізналися факти з історії Запоріжжя, щоб вони Відчули Запоріжжя, щоб вони відчули свою приналежність до цього міста, щоб вони змогли творити для цього міста, щоб вони цей проєкт реалізується для учнів 7-8 класів, щоб вони в свої 13-14 років відчували, що їх ідеї потрібні, їх співтворчість потрібна місту, і вони можуть впливати і міняти місто на краще.
Скоріш за все, коли ми вийшли вже на фінішну пряму, тому що коли ми побачили, <clears throat> що наші амбітні плани, які ми будували в липні, вони ось втілилися в реальність. Що це є школа містянина, ми це змогли, ми це зробили.
Під час створення проєкту я сама занурилась в ті теми, які я обрала для розробки навчальних занять. А під час самої презентації проєкту, коли ми були об'єднані в спільнодії в хабі «Орбіта», це, мабуть, виступ народної артистки Інни Гапон. Ця пісня про Запоріжжя, плюс той відеоряд, який був презентований під час виконання цієї пісні, він для мене дійсно показав, що Запоріжжя – це єдина система, що ми всі працюємо заради свого міста. І освітяни, і керівництво міста, і медики, і ДСНСники, які першими виїжджають на допомогу населенню міста, і працівники заводів, що ми всі готові віддавати свій час, свою енергію для того, щоб наше місто розвивалося.
Запоріжжя потребує стійких і активних оптимістів. І школа, в принципі, якби, на мою думку, може в цьому допомогти. Тому що завдяки цьому проекту, я маю надію, ми можемо сформувати людей, які не просто чекають на якісь зміни, що колись там буде, а починають їх уже втілювати.
Завдання школи не просто навчити любити Запоріжжя. Ми хочемо показати нашим учням, що вони можуть брати відповідальність на себе, що вони можуть бути співавторами історії Запоріжжя, що ми готові їм в цьому допомогти і підтримати. Фіналом нашого проєкту повинен стати форум міських ініціатив. Учні власноруч під керівництвом вчителя, за допомогою, можливо, батьків, розроблять власну міні-ініціативу. Це може бути благодійний ярмарок, це може бути мистецький захід, це може бути міні-проєкт, це може бути міні-дослідження, це може бути те, що покращить життя як міста Запоріжжя в цілому, так і окремого району, так і окремої школи.
Освітня філософія міста Запоріжжя найбільш повно відображає моє бачення даного проекту. Я вважаю, що школа містянина допоможе нам виховати нове покоління запоріжців, яке буде відроджувати наше місто, розвивати його і дійсно робити кращим.
Я дуже рада, що наш проект вийшов живим і відкритим. Ми готові до того, що вчителі будуть змінювати наші завдання, будуть доповнювати їх, висувати свої ініціативи. Ми готові до діалогу і змін. І наш спільний проєкт може стати через рік пілотування. Зараз в пілотуванні бере участь 30 закладів освіти. Через рік-два це може поширитися як унікальний краєзнавчий матеріал, унікальний матеріал для викладання предмету в всіх закладах міста Запоріжжя.
Освітня спільнота в цьому проєкті є ключовою, тому що саме освітня спільнота була ініціатором цього проєкту. Зокрема, наші автори і авторки, там Юлія Соболенко, Андрій Денисенко, Данило Осадець – це є неймовірні креативні вчителі-історики. Координатор нашого проєкту Андрій Андрійович Хмельницький, він також є освітянином. Втілювати цей проєкт будуть освітяни. І, відповідно, ми створили, я вважаю, що таким чином живий дієвий продукт, який буде, знайде практичне застосування у нашому місті. І я думаю, що це на краще.
Ми розробили проєкт таким чином, щоб було можливо залучення і спільноти міста Запоріжжя, щоб була можливість залучити медиків, щоб була можливість залучити науковців, архітекторів, митців нашого міста, волонтерів, які зараз допомагають армії, військових, наших ветеранів, які можуть допомогти розкрити деякі питання військового мистецтва Запорізького краю. Тому якраз залучення видатних людей міста Запоріжжя і зможе зробити наші уроки живими. Ці живі голоси будуть лунати в наших аудиторіях, і наші діти будуть вчитися на прикладі найкращих.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось за тиждень.